Дивіться сьогодні у випуску новин. Залишки майна міськводоканалу намагались вивезти. Президент України відвідав Миколаївську область. Батьківщина не дасть уряду залишити теперішні тарифи на газ. дев'ятого липня журналісти телеканалу «Олта» виїжджали в район Коротченка на вулицю Одеська, аби перевірити наявність майна комунального підприємства «Первомайський водоканал», а саме два величезні залізобетонні резервуари, від яких залежить безперебійне водопостачання в домівки первомайців. Як тоді з'ясувалось, хтось вже викопав та вивіз ці резервуари, а на місці знаходження об'єктів залишилось лише два величезних котловани та багато розбитих плит. Журналісти телеканалу вирішили прослідкувати, чи не повернуться грабіжники за залишком майна, і, як виявилось, не помилилися. Декілька днів тому кореспонденти знову навідались до вже знайомого місця, аби перевірити наявність залишених плит. Та біля розграбованих котлованів уже працювали робітники, які намагалися вивезти бетонні конструкції, що залишились від резервуарів.
А кто, кто дал разрешение и...
Не нас нанимают для перевозки грузов.
Ага. А кто, кто нанял вас?
Водоканал?
Водоканал.
Да.
Реакція громадських активістів була швидкою. Одразу викликали міліцію, почали вимагати й присутність відповідального за розгорнуту діяльність.
Господин следователь, давайте, ну, мне кажется так, что надо вызывать человека, который организовал эти все преступные действия.
Ответьте на вопрос. Естественно.
У этих всех преступных действий есть один человек, который это организовал. Господин Шурко. Ответственный и организатор этого всего, что происходит. Поэтому мне кажется, что вы должны сейчас вызвать его сюда, на место происшествия, и взять у него пояснение, что тут відбувається.
Вы его вызовете себе в кабинет, я его там опрошу.
Я извиняюсь, сейчас происходит тут преступление.
Никто Что вы будете опрашивать, что вы будете
Он что, имеет неприкасаемость? Нет, ну мы требуем, чтобы вы вызвали его сюда, и здесь на месте, чтобы он дал объяснение, что тут происходит.
Сейчас вызовем.
Вызовите, пожалуйста.
Та на пана Шурка знімальна група телеканалу «Олта» так і не дочекалась, як і не дочекалась на адекватне пояснення, куди ж все-таки найманці водоканалу збирались вивезти залишки розграбованого майна. Залишається лише здогадуватись, що керівник Первомайського водоканалу збирався робити з бетонними плитами. І головне, де тепер шукати вивезені резервуари вартістю в декілька мільйонів гривень. двадцять першого липня президент України Петро Порошенко здійснив робочий візит до Миколаївської області, аби особисто оцінити підготовку військово-морських сил України. Під час робочої поїздки глава держави відвідав один з найбільших тренувальних центрів Збройних сил України – двісті тридцять п'ятий загальновійськовий полігон «Широкий лан», де проходять навчання мобільних та десантних частин української армії. Останнім часом там тренується і військова авіація.
Спочатку за навчаннями президент спостерігав із катера, потім гвинтокрилом вирушив на полігон. Там український лідер виступив з промовою, у якій подякував чорним беретам за оборону Маріупольського напрямку.
Останній рік для наших воїнів, морських піхотинців, став роком справжніх випробувань. Випробувань на мужність, на патріотизм, на вірність військовій присязі і народу України. Я вас вітаю! Ви, дорогі мої, цей іспит склали чесно. Щиро дякую військовим морякам. Під Маріуполем чорні берети своєю рішучістю і націленістю на перемогу, неначе цементували оборону місця, яке ворог штурмувати так і не наважився. Я дякую всім вам за героїзм, за вірність традиціям, за наполегливість та відданість у відродженні морської слави України.
У неоголошеній війні, додав Петро Порошенко, Україна втратила чотирьох морських піхотинців, ще дев'ятнадцять були поранені. Глава держави переконаний, що українські піхотинці є і завжди будуть зразком справжньої мужності.
Ви вмієте воювати. Я в тому не маю жодного сумніву. Битва за Україну, битва за її незалежність завершиться перемогою завдяки мужності та героїзму наших воїнів, помножених на загальнонаціональну солідарність, єдність і світову підтримку. На моє переконання, українські моряки були, є і завжди будуть зразком мужності, патріотизму і високої професійної майстерності.
Окрім цього, президент анонсував відродження вітчизняного військового флоту та його технічне переоснащення. Бригаді бійців Порошенко передав тридцять шість американських позашляховиків.
На сьогодні підрозділи морської піхоти отримали і продовжують отримати на озброєння модернізовану і відремонтовану на вітчизняних підприємствах військову техніку. Крім того, техніка надходить і в рамках міжнародної допомоги, яка після дообладнання і посилення озброєння також надійде в ваші, дорогі бойові друзі, підрозділи. Це має бути сучасна техніка, оснащена за стандартами НАТО, яка зробить морську піхоту та військово-морські сили України мобільними, ефективними і непереможними в нашому регіоні.
Порошенко наголосив, що під час навчань переконався у боєздатності і високому бойовому дусі українських військових та української морської піхоти.
Сьогодні, під час проведення навчань на висадку морського десанта, я ще раз переконався в бойовій майстерності і рішучості морських піхотинців, льотчиків, розвідників, які продемонстрували високі бойові здатності, високий бойовий дух і готовність захищати батьківщину.
Насамкінець керманич держави побажав морським піхотинцям міцного здоров'я і віри у перемогу.
Переконаний, що з такими козаками, як ми, ми неодмінно відстоїмо і здолаємо агресора.
Після промови Петро Порошенко вручив чотирьом бійцям військово-морських сил державні нагороди за особисту мужність та героїзм, проявлені під час участі в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей. Президент додає, що оборону Маріуполя підсилять чорні берети з модернізованою технікою. Цього дня на схід вирушили три батальйони та один дивізіон.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, витримки, головне – перемоги. Слава морській піхоті Військово-морських сил України! І слава Україні!
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» не дасть змоги уряду залишити на опалювальний період встановлені зараз тарифи на тепло і ціни на газ для людей. Про це дев'ятнадцятого липня заявила лідер партії Юлія Тимошенко в ефірі програми «Подробиці тижня» на телеканалі «Інтер». На думку колишнього прем'єр-міністра України, встановлені зараз тарифи є драконівськими. Юлія Володимирівна не задоволена політикою нинішнього уряду і його керманича щодо встановлення цін на газ для населення, тому підніматиме людей на боротьбу за таку несправедливість.
На жаль, народним депутатам в Верховній Раді не вистачило ні совісті, ні честі для того, щоб до виходу на канікули, до того, як всі роз'їдуться по відпусткам і морям, розглянути ключові питання, без рішення яких не можуть жити сьогодні люди в Україні. Це ключові питання їх життя: заробітні плати, пенсії, зменшення тарифів. Е, дуже сумно, що всі фракції коаліції е, лише тільки підписали звернення до голови Верховної Ради, щоб прийняти правильні закони, але насправді це був фейк. Вони не наполягали на цьому і вони спокійно розійшлися і роз'їхалися. В парламенті вирішувалися лобістські питання, приймалися лобістські закони. Є в парламенті рішення, які приймалися для газовиків-монополістів, для кланів, для мафії, але для народу часу не вистачило. Шкода.
Я вважаю, що такий парламент не має права на життя, тому що він не служить людям, він не розуміє людей. Тому що якщо платити все, що сьогодні пов'язано з інфляцією, ціни на продукти, на ліки, на все, на житлово-комунальні послуги, практично не залишається людям ні копійки на життя. Шкода. Але в той же час у нас з вами є чіткий план. І у нас є перша перемога для тих людей, які в Україні отримують газ, природній газ на комфорці, на колонці, без лічильників. Якщо немає лічильників і люди споживають природній газ, а це вісім мільйонів сто тисяч людей, ми змогли добитися того, що порівняно з травнем вже в липні місяці платіжки прийшли ровно вдвічі менше, рахунок за газ ровно вдвічі менший. Я звернулася до всіх без виключення рад всіх рівнів, міських рад, районних, обласних, щоб вони порівняли, скільки е, платять люди за тепло. І починаючи з першого е, вересня, ми передамо всі ці рішення рад до е, Національної комісії регулювання електроенергетики і зробимо так, щоб люди, яким сьогодні намалювали непосильні цифри платежів за тепло, щоб вони платили за рахунок зменшення нормативу споживання тепла на квадратний метр вдвічі, а іноді втричі менше.
Юлія Володимирівна, але те, що тарифи грабіжницькі, тарифи завищені, ну, всі, хто нас дивиться, зараз з вами погодяться. Але як бути з головним контраргументом, коли кажуть, що ем ве еф нам цього не дозволить, якщо ми підемо цим шляхом, то або грошей нададуть, або проти будуть. Що ви скажете?
От дивіться, у мене в руках зараз меморандум з ем ве еф. В меморандумі написано, от буквально я можу вам зацитувати пункт двадцять вісім, пункт І, що роздрібні ціни на газ для населення тільки з квітня дві тисячі сімнадцятого року мусять дорівнювати ціні імпортованого газу. А Арсеній Петрович встановив з квітня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року всьому, всім громадянам України встановив вартість імпортованого газу як вартість газу. Практично не врахувавши, що громадяни України споживають значну частину, десь приблизно сімдесят відсотків українського газу, хоча мусять споживати сто. Я можу сказати, що це е, дуже жорстока, цинічна, е, прокланова політика уряду і прем'єр-міністра. І ми будемо говорити з людьми, ми будемо доносити цю інформацію до людей, будемо піднімати людей на таку боротьбу за справедливість, але ми не дамо залишити на опалювальний період такі драконівські тарифи на тепло і ціни на газ для людей.
Ну, а якщо говорити про ситуацію в економіці в цілому, ви ж колишній прем'єр-міністр, ви маєте цифри, які навіть, ну, ми тут, журналісти, не маємо, не кажучи вже про людей. Що ви скажете про ситуацію в економіці? Наскільки все погано?
Так трагічно, так принизливо, так зубожило українці ще ніколи не жили. Я думаю, що вони не те виборювали на всіх своїх битвах проти диктатури, проти тиранії, проти засилля мафії. Не за це люди боролись. І я можу відповідально сказати, що політика, яка обрана сьогодні прем'єр-міністром і урядом, вона не є необхідною для того, щоб робити реформи. Це просто з людей забирають останнє і витрачають це на корупцію, витрачають це на підтримку десь шести-дев'яти кланів в Україні. От така зараз сьогодні політика. Скажіть, будь ласка, якщо треба сьогодні Україні економно жити, як можна на мільярд шістсот гривень забирати конфісковані нафтопродукти у колишнього режиму Януковича і забирати замість того, щоб віддати це в АТО, забирати це на корупційні оборудки оточення, яке супроводжує життя уряду? Як можна сьогодні повертати податок на додану вартість дев'яти кланам і не повертати малому і середньому бізнесу? Це не є реформи і це не є стратегічна політика. Саме тому це треба виправляти.